Друзі, тут ось прямо в садочку ростуть білі грибочки. Бачите, під пожовклим листям, їх тут так багато. Як ви думаєте, як можна розвести у себе вдома білі гриби? Як взагалі можна розводити вдома гриби і які? І чи реально побачить у себе в садочку білі гриби? Погляньте, які вони красені. Друзі, у побуті є думка, що білий гриб можна посадити за допомогою купленого міцелія через інтернет. І він буде рости у вас удома. Перед тим, як почати говорити про те, що чи це правда, чи неправда, давайте подивимося на один факт. В інтернеті є побутова така думка, що якщо купити міцелій через інтернет, міцелій білих грибів, маслят чи підосиновиків, підберезовиків, то вони будуть рости у вас вдома. Перед тим, як почати казати, чи це правда, чи неправда, давайте трошки підчерпнемо деякі знання. По-перше, такі гриби, як білий гриб, маслюк, польський, вони є обов'язковими мікоризоутворюючими. Тобто їхнє коріння, міцелій, і коріння дерев обов'язково мають бути симбіотами, мають буквально зростатися між собою. Деякі гриби можуть бути мікоризними навіть з травою, з очеретом, такі як козляки. А ще є сапрофіти, сапротрофи. Сапрофіти вбивають деревину, тобто ростуть на живій деревині, а сапротрофи ростуть на відмерлій деревині. До речі, сам польський теж сапротроф, але обов'язково він мікоризний. Тож, чи можна вдома виростити білий гриб? Взагалі можна. І в деяких людей це виходить. Але для того, щоб це зробити, вам треба, щоб вдома у вас були такі види дерев: сосна, ялина, береза, дуб. Ну, це хоча б це основні. Ще є бук, граб, з цими теж мікоризнішають білі гриби. Але якщо жодної з цих дерев у вас вдома немає, то в принципі вам нереально вирощувати білі гриби вдома. І мова про те, щоб вирощувати білі гриби в горщиках, взагалі не актуальна. Реально вдома вирощувати можна опеньки, зимовий опеньок, літній опеньок, осінній опеньок, шампіньйони, гливи, Якщо дати їм потрібні для їхнього росту умови, це все реально. Бували випадки, коли я реально вдома у людей бачив, як зимовий опеньок обріз горіх. Я бачив, коли на пеньках черешні росли величезні згустки осіннього опенька. Осінній опеньок я навіть зустрічав на тих самих соснових пеньках. Це все реально. Міцелій опеньків, трутовиків, куплений в інтернеті, реально працює. Але для цього треба теж деякі умови. Є така думка, що білі гриби можна посадити під туями, наприклад, під іншими хвойними деревами. За це я точно не знаю, не бачив, не перевіряв. В теорії може бути, на практиці не знаю. Але основне ви поняли. Якщо у вас вдома немає сосни, дуба, ялини, білого гриба, ви садіть, не садіть. Міцелій купляйте, не купляйте, ви тільки переведете гроші. Якщо у вас ці дерева є вдома, то ви можете сміливо садити і, можливо, колись вам вдасться перший грибний, білогрибний урожай. Бували випадки, що люди мене запрошували до себе додому і розказували, що в них прямо на городі ростуть білі гриби. Це не питання, коли в них зразу за хатою стояли два десятки сосон, не випилювалися і прямо під соснами там росли будь-які гриби, які зазвичай ростуть під соснами. Це не питання. Але якщо цих дерев у вас немає вдома, то навряд. Тому менше вірте, скажімо, разним YouTube роликам, не ведіться на цю провокацію. І завжди задавайте питання. Якщо вдома у людини виріс білий гриб, то спитайте, на якій відстані від білого гриба знаходиться хтось із вище перечислених дерев. Якщо поруч хоча б за десять метрів немає такого дерева, значить, скоріше за все, що це фейк. Тому якщо у вас вдома є сосна, будь ласка, садіть, і я думаю, у вас усе вийде. Я сподіваюся, відповів на ваше питання. Не ведіться на ці фейки, все треба перепровіряти. А по білі грибочки треба ходити тільки до лісу або в магазин. Ой, тут аж два штучки. Отако. Погляньте, які вони красені. Удачі вам!